Всім доброго дня! Сорт винограду Дубовський рожевий. Дану гібридну форму вивів Гусєв Сергій Едуардович, схрестивши такі сорти, як Восторг червоний та Ювілей Новочеркаська. Заявлені сроки дозрівання сто п'ять — сто десять днів. В цьому році він нас дуже порадував. Грона та ягоди мають дуже класний розмір. Також ягоди мають цікаву перцевидну форму та дуже гарне забарвлення. В південніших регіонах нашої країни знайомі виноградарі жаліються на гірше забарвлення ягід, ніж у нас. Але є здогадка, що це через більші перепади температури вдень та вночі в нашому регіоні. Через це забарвлення ягід в нас краще. Можливо, це не так. Якщо хтось знає відповідь на це питання, пишіть в коментарях. Також жаліються на сильне тріскання ягід після дощів, але в цьому році була гарна перевірка завдяки проливним та затяжним дощам. Земля не просихала декілька тижнів. Так, ягоди тріскалися, але не більше, ніж на інших сортах. п'ять-сім ягід на середній гроні було вирізано через це. Для нас це не є критично. Результатом ми задоволені, та навіть з цьогорічною погодою все достигло. Цього сорту ми маємо чотири кущі, кожному з яких чотири роки. Та ми ще посадили п'ятий кущик. Сорт вважаю достойним. Найбільша грона мала вагу три кілограми чотириста грамів. Ось фото. Куди ми поділи цю грону, можете подивитись у одному з минулих відео, посилання на яке я залишу в описі під цим відео. Також там розповідаю про всі сорти з нашого винограднику після сильних дощів. Одна з найбільших ягід по довжині була довша за коробок сірників, важила майже тридцять грамів. Ось фото. Якщо залишилися запитання по цьому сорту, залишайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати. Та якщо маєте бажання посадити цей або інші сорти й собі, телефонуйте або пишіть за номером, вказаним в описі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!